Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з 21 по 27 липня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Лебідь, романтичні почуття, а також сумна новина. Ось ці картинки, вони можуть бути окремо одна від одної. Тобто новина окрема, а романтичне почуття також окремо. Не обов'язково з приводу романтичних почуттів якась сумна новина. Це не обов'язково. Та начебто все. Треба записувати або запам'ятовувати для того, щоб потім склалася загальна картина. І ще гроші, друзі. А ми з вами прямуємо на другий розклад. Хочу нагадати, що 18 липня розпочався ретроградний Меркурій. Це планета спілкування, договорів, торгівлі. Саме тому не треба нічого купувати, не підписуйте ніякі договори, тому що якщо є дія, то це протидія. Тобто замість гарного договору якогось, потім знадобиться все щось переробляти. Те, що розпочнеться в ретроградний Меркурій. До 11 серпня треба потерпіти, а потім можна все робити так, як ви хотіли, так, як ви планували.
Сьогодні не дуже добре загружається відео. Зазвичай ми публікуємо одразу всі, а сьогодні по одному. І ось так він впливає, ретроградний Меркурій. Дивимося, друзі. Далекоглядні плани. Ось тут череп, квитанції, борги, можливо, захворювання. Ось тут мечі. Зверніть увагу, не треба підтримувати ніякі скандали, тому що ретроградний Меркурій – це негативне спілкування. Саме ось тут показано якісь скандали, не беріть в них участь. Прямуємо далі на третій розклад. Знак Зодіака Діва з 21 по 27 липня 2025 рік. Чарка показує застілля. Можуть вас кудись покликати або ви будете запрошувати. З якої причини, це відомо тільки вам. У кожного своя причина. Карта називається «Застілля».
Зверніть увагу, друзі, розбите серце, а також ось тут череп, якісь захворювання. Можливо, потрібно пройти якісь обстеження, які, наприклад, вам назначили півроку тому, саме зараз на цей період. Сьогодні ми з вами на колоді «Вітражне Таро» подивимось для знаку Зодіака Діва. Застереження, Король Пентаклів та порада. Ієрофант. Зверніть увагу, друзі, Король Пентаклів – це людина, наприклад, або пов'язана з фінансами, або пов'язана зі здоров'ям. Наприклад, той, від кого ви можете залежати. Фінансово це хтось по роботі, якийсь начальник, а по здоров'ю це вже треба думати, стосується воно до вас або ні. Тому що Пентаклі – це здоров'я, а король Пентаклів може також показувати якогось лікаря. Застереження полягає в тому, щоб правильне поводження було у вас зі своїм здоров'ям, а і також з тим, кому ви його довіряєте. Або якісь лікарі, або якісь, ви самі знаєте, до кого може це стосуватися. А по фінансам це, наприклад, не брати борги, знову ж таки, ретроградний Меркурій. А ця планета, вона не тільки близнюків, а вона також ваша планета. І саме тому спілкування і якісь події можуть на вас впливати не так, як ви того хотіли. А порада – це також чоловік ієрофант, але він означає духовну сторону нашого буття. Тобто, подумайте, що саме ви можете зробити або комусь допомогу, або якісь такі події, то що покращить вашу духовну сторону. Іноді наш кожен день протікає як минулий, одне і те ж саме: робота, дом, їжа, сон, знову робота. А можливо, треба навідати якихось старих родичів і їм якось допомогти, або друзі, або просто люди з під'їзду, хто в цьому потребує.
Ось так, друзі, сподіваюсь, кожна окрема ситуація для вас більш зрозуміла, ніж для мене загальна, тому що кожна карта показує те, що може бути або не бути в вашому житті, для вашого знаку зодіака. Я дякую вам за перегляди, підписки та лайки. Завжди запрошую на мій канал.